Перший майстер-клас із серії "Шкарпетки на всі розміри". Я створюю окремий плейлист, де буду час від часу викладати майстер-класи на різні розміри шкарпеток. І почнемо ми в'язати зі звичайної шкарпеткової пряжі. Тобто, коли в нас у метражі в 100 грамах іде від 380 до 420 грам метрів на 100 грам. Для першого розміру по таблиці. Якщо ви пам'ятаєте, в інтернеті є багато таблиць, є також всі. Я пропоную вам виписати ці таблиці, якщо у вас є можливість, і або заскрінити. Сьогодні ми розпочнемо на розмір ноги 22-23. Ось така шкарпеточка, ми будемо її в'язати від резиночки. Потім пров'яжемо п'яточку бумеранг. В моїх майстер-класах буде ось ця п'яточка поки що. І тут мисочок в цій шкарпетці я робила ось такий. Я покажу, як це зробити, щоб не було сильних великих перетягів ниточки. Мисочок, можливо, буде в кожному майстер-класі різний.